Добрий день, хочу сюди тезу виставити, ну, спробувати практичну роботу. Хочу знову ж на протиострокодачок. Ну, камеру знову переведемо вперед. Там де очерет і вліво це пантван вождів, які були поховані протягом тисячоліття. Ну, от, чим цінно тут, що це було сперевину святилище роду. І тут знаходяться всі родові камені. Відповідно, можна спробувати ну, через оцю з'явитися як би, з пращурами. І у них як допомоги попросити. Щоб вони підказали там, чи, чи могли вплинути якось на ситуацію. Так що зараз дивіться на... Початок очерету і вліво це пантеон вождів. Хто похований тут невідомо, єдине по легендам дійшлося, що крайня пірамідка, там камінь, то могила германа Рекса, Германаріха, ну, Ареса, Чарея, ну, як подобається. Та німці якраз шукали на нерби. Їм вся точка потрібна була ну, під їхню ідеологію підродження Адійської імперії, ну а Германаріх як засновник Германії вважається. Ну а зараз спробується підключитися до тих каменів родових. Можливо, вам вдасться під'єднатися до свого роду. Можливо, вам якісь спогади підуть після цього. Тому що у мене люди різні приїжджали, деякі навіть з берега вже бачили. Ну, там батько і син був. От. Батько попав ще перший раз, син буде цього. Син його запитав, де наш камінь. І він сказав камінь. Дійсно, той камінь, що син відчував. Хоч батько перший раз попав. Чи можливо, ви відчуєте, їх звідси не видно. Частина там з дива, частина за деревами, але їх можна відчути. Ну, спробуйте підключитися до тих каменів родових. Тут, до речі, знаходиться ну, приблизно, далі лівіше там не видно. То місце, І первинне місце, де початок до родів був. Фактично тут всі родові камені, цих родів білої раси. Спробуйте підключитися і попросити допомоги чи інформацією, чи дією у своїх пращурів. Чайка на в у воді була цікаво ніколи не було, а сьогодні до берега прибила чайку. Заплуталася вона, чи що там уже було. Вже ослабла, ну витяг він підсохла, ну, голову вже тримає, дивиться. На лапи поки не може ставатися. але ще. Також цікавий випадок. Скільки разів тут бував, такого ще не було. Ну, такий знак. Пращили. До речі, хочу подякувати просто раз. Таке обратку піймали мої опоненти. Тому що я спав всю ніч нормально і до ранку. Десь з 10 годин ранку вже почали мене знову довбати. А тоді я сам звивався взагалі. так Все-таки хто тоді мою допом... думку підтримав про допомогу, бо обрання отримали обратно. І не могли мене вночі до батьків завжди звикли. Так що дякую вам за підтримку. Можна спробувати конкретно звернутися, ну, до того, що мало інформації, хто саме тут похований. У цьому випадку є герман на острові. Ну і без цього, що там, де друге гірло річки Самари, було поховане тіло. Ну, це де річка Шиянка зараз. Де саме невідомо, але все рівно це радію 10 15 кілометрів від цього місця так що можна звернутися якби до душі германа рекса арея і до аттілигатила ну, підстучення просто на їхній душі можливо буде якась реакція по матриці. тому що зараз ситуація ж бачите почали більше обстрілювати Україну. Пісно створили сафарі. Українцям не можна стріляти по території Росії, а вони як тірі можуть розстрілювати. Ну нічого, бо обороні рано чи пізно вони захлинуться цією кров'ю, яку вони проливають. Ну, просто ще не працює час. Ну, там теж і двір йде, тому що частина з них все таки залишиться. Ну, звичайних євреїв, які мають тюдяність. Ну а ті, що не мають, ті захлинуться разом з своїми поводирями. Ну, піде через їхню праматір. Казаленами теж була тут з створена. Вони спробують звернутися до прапращурів, ті, що знаходяться під островом. Вони великого росту були за легендами. ну 5-7 метрів там. В них око було з вертикальним драчком. Якусь зміні. Багатоярусні печери, а в третьому ярусі за легендами вони знаходяться ну, сама тхями, як сплять. У їхній душі якось впливають на життя людей. Деталей немає, так що не можу поки пояснити. Ну, Давайте настроїмось на цих попрощаю. Бабуся казала, що не треба їх будити, коли вже ніякої надії не буде, їх треба розбудити. Вони допомогли. Ну. Поки ще надія є, що люди таке в Україні потрібна кількість дотями прийде і зметуть цих всіх богобраних. І їхні влади по всіх країнах і почнеться зовсім інше життя. Ну і ще раз хочу знову ж підключитися до тих точок, які під островом, того кристалу, який сприймає інформацію, і заодно будете дивитися по воді, як іде сприйняття. Тому що йде реакція по воді. Вже можете бачити, як дві полоси йде по воді. Робить знову на кристал настроїться. І ну, пропозиції ті, що минуло відділення. І друження України і країни білої раси в рамках системи цієї святили. Ця оця нечисть, бо обрана їхні прихвості, щоб не могли впливати на Україну і взагалі знаходиться на теренах України. Геть! Бачите, ширша. Оця полоса що берега ширша. Бачите, яка реакція на слово. 5 mjeseci. Možete vidjeti da se zlije vatina pisa. Bisa. Ну и сера. Гейт, несец богообрана. Гейт, гейт. Знаєте, відчули ви підтримку силу родів, коли я останню пропозицію озвучував. Баж ми раж хипотіли пішли. Нелья дуже потужна пішла. Він важко її розділити, з якою точки. Вони, мабуть, і дійсно в цих родових стане. А може то простав, не знаю. Будьте поекспериментуйте. Пропозиції, дайте таких. На да. Христав. І допомогу до родів ваших краще. Що да. крині ніхто не допобачить, крім нас самих. Бо скрізь одні з Богообраністів передають. Бачите, 10 років сапарі йде. Гадайте, як ще перед останнім цим сотрудням Зеленський зал. Це на 15 років забудь, поки по Криму. Що таке 15 років? Зараз род такого вже не На Спочатку було. Гадайте. Це все в'яжені богоборно виконавці і чекати від них якогось добра для України. Зведення до родів допоможе і по Росії воно. Працює природня раціональність пращурів. Їх зло з добром разом. Ну, Робите саме це в научку, концентрація на острові і попрацюйте. Бо реакція йде, то попінімо це, подивитися. Хоча перша дорожка вже закрилася, та що від острова, але ця, що до берега, потужна дорожка і піна йде. Це тільки під берегом дорожка. А там вже гладеньке все. Коли працюють з островом, по воді можна. Коли на острові там буруни крутить, там легко бачить реакцію. Ну, берега трошки важче, але все рівно бачите реакція що Там річка є підземна, де викид води більш потужний. І можна регулювати як і для прийняття своїх пропозицій з системи острова. Ну, ви зараз бачите, як спрацювало те, що я Ну, Дивіться, можете ще трошки подивитися. І достатньо спробуйте вже саме потім пробувати на відео включити тут такі моменти де я мовчу і на фоні цього відео можете давати пропозиції і особливо там де я озвучу останні пропозиції Сам момент мене слово геть. Там цікаві з острова йшла така потужна підтримка. Думаю, я такого не відчував. Ну, ще раз хочу подякувати, хто мене минулий раз підтримав. Що тоді все таке обраточку спіймали мої опоненти. Ну подивимось, що сьогодні буде після відео. Можливо, й допоможе це, що я їх згадав. Ну і достатньо, Це найкраще до побачення. До побачення. Зверніть увагу на небо. Бо я на воду звертавав, а зараз подивіться на небо. Подивіться на цю хмару, яка знаходиться якраз над островом. І до речі, знову пробігла друга дорожка. до, до острова. Але піни вже нема. От пішла гармонізація. Постов і гармонізація. І писами. До речі, поздоровляю васення свято. Святом, бо потім цей острів називався якраз святилищем перуна. Спочатку це було святилище роду. Так, що, ну, так як тут всі родові камені, це святилище народу, роду народу. На все воно грамотно кластерами зроблено. І відродження грамотно продумано, на яких теренах це проводить. Так що все буде добре. 何だ